Доброго дня, мене звати Роман, я інженер сервісного центру Quadro точка U A. Продемонструю вам процедуру калібровки датчиків I M U на коптері D J I Mavic два Pro. Для початку вмикаємо коптер та вмикаємо пульт. Датчики I M U використовуються для позиціонування коптера та визначення його нахилу. Проблеми, пов'язані із калібруванням датчику I M U, можуть виглядати як нестабільне поводження коптера в повітрі, його тряска, або якщо його постійно веде в певну сторону. Якщо ці проблеми викликані саме калібровкою I M U, то калібрування вирішить ці проблеми. Розглянемо процедуру калібрування. Заходимо в D J I Go чотири та переходимо в основне меню, меню польотного контролера. Гортаємо в самий кінець Advanced Settings, Sensors State. Та тут бачимо стан е, датчиків I M U. Якщо показники похибки високі, отже калібрування точно потрібне. В даному випадку калібрування не є обов'язковим, але ми продемонструємо вам цей процес. Натискаємо I M U Calibration. Складаємо коптер. Звертаємо увагу, при цьому фіксатор підвісу ми на коптер не вдягаємо, ми його обов'язково знімаємо, оскільки коптер увімкнено. Кладемо на рівну суху поверхню та запускаємо процедуру. Залежно від того, наскільки серйозно розкалібровані датчики I M U, час калібрування може відрізнятися від кількох секунд до кількох хвилин. Далі слідуємо інструкціям на, на екрані додатку та перекладаємо коптер на різні боки. Після успішної процедури калібрування розкладаємо коптер, ставимо та запускаємо перезавантаження із додатку.
Після того, як коптер перезавантажиться, це можна визначити по світловій індикації, можна перевіряти стан датчиків. Заходимо в те саме меню та бачимо, що показники похибки стали меншими. Це означає, що калібрування датчиків пройшло успішно. Далі справа за польотними тестами. Якщо в польоті проблеми збережуться, отже, проблема не в калібруванні датчиків, можливо, потрібно ще якісь калібрування проводити, можливо, потрібно звернутися до сервісу. Якщо проблема вирішена, то прекрасно. Дякую вам за увагу. Гарних вам польотів!